Всім привіт! Сьогодні я вже в теплиці, тому що у нас просто весняна погода. Вітру немає, тихо, тепло і туман. <laughs> Так що у нас така погода дуже-дуже вона закликає мене в теплицю. Тож я прийшла в теплицю. Зараз піду, буду обрізати реми. Потрішку, потрішку і так обріжу, висвободю кущики від нагрузки, яка є від квітів, від ягід. І так, нехай вже відпочиває, тому що вже не за горами сезон. Вчора було сонцестояння, як ви знаєте, тож вже буде починати збільшуватись день, і сонечко вже поверне на весну. Так що весна не за горами. <laughs> Тож зараз, да, вчора мені сподобалися коментарі, які вирішили ощасливити 5 чоловік. Я згодна, 5 чоловік отримають від мене по 20 саджанців безкоштовних. Хай буде так. І так, сьогодні поговоримо про перці, так як уже скоро треба починати сіяти перці, звичайно, ті, що будуть висаджуватись у теплиці. Тому що перці, як ви знаєте, дуже довго ростуть і дуже в їх великий оцей строк від посадки до плодоношення. І перед тим, як перці треба висівати собі на розсаду, їх бажано помістити в холодне місце. Можна в холодильник. Температура повинна бути 3-5 градусів для того, щоб перці пройшли стратифікацію. Тоді перці будуть краще зійдуть і будуть більш виносливими, тому що вони пройдуть стратифікацію. І так, для проростання що ж треба? Щоб гарно проростало насіння і перці хорошо росли, треба, щоб температура вночі була десь від 18 до 20 і вдень 20-25 градусів. Чи пророщувати насіння, чи не пророщувати, це, звичайно, діло кожного, але після того, як я колись замочила насіння І воно в мене взагалі не проклюнулось, то я після того замочую обов'язково, тому що якщо представте, якщо ви посієте перці і будете чекати, так як перець дуже тугодум такий, він дуже довго сходить. І якщо вам попалося неякісне насіння, воно не зійде і ви втратите час. То, звичайно, краще його замочувати або просто замочити кілька насінинок і подивитися на схожість. Поділяються ж перці на ультраранні, які починають плодоносити через 100 днів після того, як ви висадили їх. Ранні через 100-120 днів, середні 121, від 121 дня до 135 днів, пізньостиглі 136 днів і 150, і дуже пізні, це зазвичай товстостінні перці, які достигають уже дуже пізно. І також буває у перців технічна і біологічна стиглість. Я думаю, кожен це знає. Якщо перці доросли до великого розміру, це технічна стиглість. А якщо вони вже... Патрон, не бігай! Патрон! І якщо перці вже набули кольору такого, як вони повинні бути, то це вже біологічна стиглість. І який треба ґрунт? Ґрунт для перців треба родючий, гарний, тому я обов'язково висіваю у родючий ґрунт, у покупний. Це саме кращий ґрунт, в якому саме краще росте розсада. От, я думаю, усі зі мною согласяться, що перці в покупній гарній землі, якщо це гарна, звичайно, земля, вони краще ростуть. Можна висаджувати перці у касету, можна висаджувати у стаканчики, можна висаджувати у ящичок. Але ті, що будуть прориватися у ящичку, якщо будуть пікіруватися, то, звичайно, ті будуть на тиждень довше рости, тому що на тиждень задержиться плодоношення, так як після пересадки перець обов'язково буде хворіти. І перед посадкою, звичайно, от перці бажано замочити в якісь біостимулятори, наприклад, вепін. Вони краще будуть, швидше буде проростати насіння.
Ну, я бачила, що <laughs> є, відрізають оці носики. Ну, представте, якщо це, ну, це 10 насінин, 20 можна надрізати ті носики у перцю. Ну, насінин я маю на увазі. А якщо людина багато сіє, то, звичайно, то їх буде обрізати ті носики. Також при висадці треба обов'язково пролити фунгіцидом землю. Ну, фітоспорином. Це саме такий дешевий, саме класний, який діє хорошо, яким я дуже давно користуюся, в мене завжди він є. І поскільки ж висівати? Звичайно, хтось висіває по одній насінині. Можна по одній насінині. Якщо я, наприклад, висіваю по одній насінині, значить я саджаю по два стаканчики в одну луночку. Для чого я це роблю? Ну, а якщо касетки, то теж можна по дві штучки, можна потім, коли вже виростуть перчики на розсаду, потім посадити по дві штучки. Для чого це я роблю? Я це роблю для того, щоб було більше притінення, тому що у нас дуже жарке літо і буває дуже часто, коли печуться перці. Якщо ж, і навіть і не тільки ця причина, є ще одна причина, при якій, коли сильний вітер, то перці, як ви знаєте, вони дуже крихкі, вони ламаються. Тому я зазвичай висаджую по дві рослини, і вони держать друг друга. І в цьому році я почула навіть від своїх сусідів, хлопців, які висаджують теж овочі, ну, які багато вирощують овочів, то вони висаджують взагалі по три перчини. Ну, ось так. <laughs> Можна попробувати, як це буде. Звичайно, треба експериментувати і все обов'язково вийде. Полив фунгіцидом перед висівом і ще два рази через кожні 2 тижні. Світло ж ми вмикаємо, щоб світилося 12-14 годин. Але я вам чесно скажу, в минулому році я перці не підсвічувала, і перці були гарні, тому що не була температура висока і не було переливу. І в мене вони не були перерощі. Спочатку я вирощувала їх на вікнах, а потім винесла у теплиці. В теплиці, звичайно, звичайно, краще, тому що там більше сонця. Так, підживлення. Підживлення, коли починається настоящий листочок, ми підживляємо кальцієвою селітрою. Все те саме, як і при вирощуванні томата. Другий етап, коли вже проходить перевалка і пікіровка, це проходить десь місяць після сходів. І через 5 днів після пересадки підживлюємо монофосфатом калію для того, щоб Для того, щоб мої помощники підійшли. Для того, щоб розсада була товстенькою, гарненькою, щоб наростав корінь. Перець взагалі любить такі підживлення. І ще через 5 днів сульфат магнію. Сульфат магнію краще давати в корінь. Можна також магнієву селітру, в кого що є. Особливо перець любить магній, так як і томат. Також робимо закалку перед висадкою. Перець дуже любить сквознячки. Якщо ви садите перці на вікні, то пам'ятайте, якщо буде загущено і буде висока температура, перець буде витягуватися, і якщо не буде достатньо світла. Ну, якщо ви посадите трішки так із відстанню, то рослинки взагалі не витягуються. Наскільки я знаю, ну, ніколи вони не витягуються. Якщо поставити їх, звичайно, не на північне вікно, а на південне. Там завжди буває набагато більше світла. Так, і перед посадкою ми додаємо попіл 1 стакан на квадратний метр. Це і підживлення, і також попіл він виступає в формі фунгіциду, так як попіл він підсушує і також бореться з грибковими хворобами. Висаджуються перці десь через 40 см і по дві штучки. Міждуряддя ж залишають 1 метр. Ну, в мене вони взагалі, получаються більші, якщо я на вулиці. А ну перестаньте! А ну, якщо на вулиці, значить, я роблю змішані посадки. Вася, перестань його ганять. Це ж капець якийсь. Не дають мені зйомки робити. Так, обробка по листу антистресантами після того, як ви висадили вже рослинку на інше місце. І через 7 днів даємо 3 двадцятки з мікроелементами. Якщо у вас добриво двадцятки без мікроелементів, значить мікроелементи даємо по листу, двадцятки в корінь. Так, і таким добривом ми підживлюємо один раз в тиждень до наливу плодів. Перший місяць обробки – це 2 рази кальцій від вершинної гнилі, 2 рази бор мох. Так, ну або бор, борна кислота. Обробка від шкідників фунгіцидами.
Від хвороб, це обов'язково. Я ж обробляла в цьому році парацельсом і Альфа-Супер плюс Мірольд. І дуже гарні були перці. Не було ніяких шкідників, але я обробки робила ці ще до цвітіння. От, як висадила у ґрунт, і десь через тиждень я робила обробки. І взагалі ніяких таких проблем і не було. Ну, а далі вже біологічними препаратами, тому що коли є плоди, ми вже не користуємося хімічними. Також дуже часто мене питали, чи видаляєте ви коронну квітку. Коронну квітку я де видаляю, де не видаляю. Звичайно, якщо її видалять, то це прискорює ріст стебла, приріст стебла. Якщо ж великі плантації, то хто там його видаляє? Воно і так все росте. Ну, звичайно, оця коронна квітка, коронна перчина буде раніше, ніж інші. Так, але вона затримує трішки розвиток. І видалення нижніх листочків. У минулому році я видаляла на вулиці нижні листочки, я ніяких відмінностей не замітила, чи видаляти, чи не видаляти. Тому це кожен вибирає собі сам. Звичайно, якщо загущені посадки, якщо це теплиця, то бажано видалити нижні листочки для того, щоб гарно провітрювалось, тому що перці вони люблять дуже сквозняки, так само, як і томати. Так, ну і після того, як налилися плоди, далі йде підживлення. Один-два рази в місяць магбор по листу 10 грам на 10 літрів води. І один раз в тиждень добриво, де більше калію, або монофосфат калію. І чередувати ці добрива із брексил кальцію через тиждень із калієм, там де більше калію. Вася, ну не трися ти тут. Ну, капець якийсь. Так, і також, звичайно, користуватися біопрепаратами від шкідників і від хвороб. Патрон! Також сівооборот я вставлю таблицю по овочам. Там, де красне, там не можна. В общем, там розберетеся, там табличка, і де не бажано, а де взагалі не можна висаджувати після одні овочі після інших. Ну, звичайно, після пасльонових томати чи після пасльонових перці висаджувати не можна.
Так, полив. Полив, коли хмарно, раз в тиждень, коли ж сонце пече, то через день. Переливу перці не люблять, холодної води перці не люблять. Не люблять дощову погоду, тому що буває, розповсюджується хвороба, і також, якщо в кого жарке літо, ну, в нас, наприклад, жарке, то бажано робити трішки загущеніші посадки для того, щоб перці не пеклися, бо буває дуже часто бочки печуться. Тому можна висаджувати якусь кукурузку між рядочками, так ріденько, для того, щоб було притінення. Колись я посадила томати взагалі під кущами кукурузи, і ті, що були на відкритому ґрунті, вони всі погоріли і захворіли фітофторою. Ті, що були під кукурузою, ті взагалі стояли зелені до самих-самих морозів. Тож це треба пробувати і робити експерименти. Які ж бувають проблеми у перця, так як і в томату. Буває вершинна гниль від нестачі кальцію, магнієвий хлороз, це прожилки нижніх листочків жовтіють, сульфат магнію або магбор дається в корінь. Пожовтіння країв листочків – це нестача калію, сульфат калію. Перестає рости рослинка, перестає рости перець і набуває такого синюватого кольору. Це нестача фосфору. Ну, давати монофосфат калію або інший якийсь препарат, де більше фосфору. Так, пожовтіння листя нижнього – це нестача азоту. Карбамід або аміачна селітра. Або можна броділку поставити із зелені, або ж настояти навоз, щоб воно пограло, і це теж буде гарне азотне добриво. Випадання зав'язі. Це нестача бура і жара. Магбур, бурна кислота, сіра гниль. Сіра гниль – це від високої вологості і дощової погоди. Звичайно, провітрювання і належні фунгіциди, які борються із такими хворобами. Сіра гниль ж проявляється, ви знаєте як, так як і в усіх. Сірий наліт на плоді, на стеблі, на листі, ну, заболіває вся рослина. Чорна ніжка теж ви все знаєте, тому що чорну ніжку, я думаю, знають всі. Це особливо, коли розсада маленька. Обробляти фунгіцидами ґрунт при посадці, не переливати, підсипати перлітом, і все буде у вас добре. Так, хворіє ж Перець на альтернаріоз. Це грибок, чорна п'ятна в вигляді спіралі. Теж працює фунгіцидами від цієї хвороби. Ну, звичайно, от скільки я замітила, бувало, що я осаджувала у теплиці, якщо є провітрювання і нема загущеності, то взагалі рослина не хворіє на ці недуги. Бактеріози ж і вірусні хвороби, коли кучавість листя або крути його, то краще його вирвати і не мучить ні себе, ні рослину, і не треба тратитися ні на які препарати. Саме злісні шкідники – це білокрилка, тля, павутинний кліщ, тріпси і совка. Саме, звичайно, найбільше на перцях, ну, так як у нашій місцевості, то саме більше це тріпс, білокрилка, ну і совка. Це саме такі, що з ними треба обов'язково боротися. Боремося, звичайно, біологічними препаратами, їх чимало. В цьому році я буду багато їх закупляти для того, щоб працювати тільки біологічними препаратами, тоді, коли вже починають рости плоди. Тому що все-таки треба якомога менше використовувати хімічних препаратів для того, щоб рослинки були безпечні. Патрон! Так що всім миру, добра, всього найкраще, все буде Україна. До побачення. Шкодеря. Патрон! А ну йди сюди, іди сюди. Неслух'яний.